Ну що ж, давайте сьогодні зазирнемо під капот нашого цифрового світу. Там, знаєте, є одна неймовірно важлива програма, яка працює абсолютно непомітно, але вона керує практично всім. І я маю на увазі всім, від смартфона в кишені до гігантських суперкомп'ютерів. І це, звісно, ядро Linux. Отже, давайте розберемося, що ж це за звір такий і як він, власне, працює.
А давайте почнемо з такої собі загадки. От подумайте, що може бути спільного між звичайним смартфоном і марсоходом? Здавалося б, ну, геть різні світи. Один лежить у нас в кишені, так, а інший досліджує іншу планету. Але попри все це, у них є щось фундаментально спільне.
І відповідь насправді проста. І смартфон, і марсохід, і ще тисячі, просто тисячі інших пристроїв працюють на ядрі Linux. І це, до речі, чудово показує одну з його найкрутіших особливостей – так звану незалежність від платформи. Якщо простіше, це означає, що його код можна взяти і, ну, адаптувати для роботи на практично будь-якому залізі.
Гаразд, щоб зрозуміти, як це все працює, уявімо собі таку картину. Комп'ютер – це ніби королівство, і в цьому королівстві є два абсолютно окремі, чітко розділені світи. І, звісно, в кожного з них свої власні правила, свої привілеї.
Отже, з одного боку маємо так званий простір користувача. Це той світ, де живуть усі знайомі нам програми – браузер, месенджери, ігри – всі вони тут. І у них, скажімо так, дуже обмежені права. Вони не можуть напряму командувати обладнанням. І це, до речі, зроблено для нашої ж безпеки. Ну, уявіть собі, що було б, якби якась звичайна гра могла випадково, ну, зламати процесор. Було б недобре. А з іншого боку є простір ядра. Це такий собі захищений центр управління. І тут ядро наче король. Воно має абсолютний повний доступ до всього – до процесора, до пам'яті, до всіх пристроїв.
І саме тут ядро і виконує свою найголовнішу роль. Воно, по суті, є мостом між цими двома світами. От дивіться, коли якась програма хоче щось зробити, ну, скажімо, зберегти файл, вона ж не може звернутися до жорсткого диска напряму. Ні-ні. Замість цього вона відправляє запит до ядра. І вже ядро, як такий собі надійний посередник, бере і виконує цю роботу.
І знаєте, бути таким мостом – це величезна відповідальність. У ядра є кілька критично важливих завдань. Фактично, воно головний менеджер всього комп'ютера.
І ці завдання, вони справді фундаментальні. От, по-перше, керування пам'яттю. Ядро тут працює як регулювальник на перехресті, роздає оперативну пам'ять усім програмам, щоб вони одна одній не заважали. По-друге, це керування процесами. Тобто ядро вирішує, яка програма і коли отримає дорогоцінний час процесора. І що теж суперважливо, це файлові системи. Це ядро бере той хаос з бітів і байтів на жорсткому диску і створює з нього ту звичну нам структуру папок і файлів.
Окей, а давайте тепер розглянемо один з найпростіших прикладів роботи ядра. От як, скажіть, воно спілкується з фізичним обладнанням, ну, з нашою мишею, клавіатурою, відеокартою. А ось тут у гру вступають так звані драйвери.
Це зображення, до речі, чудово ілюструє цю ідею. Уявімо, що драйвери – це такі собі детальні креслення або інструкції для кожного пристрою. Ядро ніби бере цю інструкцію, вивчає її і тоді вже точно знає, як правильно віддавати команди конкретному залізу.
Мабуть, найпростіше визначення драйвера – це перекладач. От дивіться. Програма каже щось просте, типу «хочу надрукувати цей текст». А драйвер бере і перекладає це на мову, яку розуміє принтер. Щось на зразок. Так, нагрій ось цей елемент, перемісти головку сюди, розпили чорнило саме ось так. Всю складну технічну мову він бере на себе.
А ось як це все виглядає на практиці, крок за кроком. Отже, програма надсилає системний запит «друкувати». Ядро цей запит перехоплює, далі воно знаходить потрібний драйвер саме для нашого принтера і, використовуючи його як інструкцію, відправляє вже апаратні команди. І вуаля, документ на папері. Весь цей складнющий процес прихований від нас. Все завдяки злагодженій роботі ядра.
Але знаєте, ядро Linux – це щось більше, ніж просто сухий технічний код. За ним стоїть ціла філософія. За ним стоїть величезна глобальна спільнота людей. І все це надає йому такого, знаєте, особливого духу.
Ось ця цитата, як на мене, чудово передає цей дух. Тому що Linux створювався ентузіастами для таких самих ентузіастів, як абсолютно відкрита платформа для творчості, для експериментів, для навчання. Це справді не просто операційна система, це скоріше інструмент для втілення мрій. Добре, ми наче розібралися, що таке ядро і як воно працює. Але яке це все має значення для нас, ну от у повсякденному житті?
Ну, по-перше, те, що код відкритий, це просто колосальна перевага. Будь-хто може його вивчати, покращувати, адаптовувати під свої потреби. І це призвело до просто неймовірних інновацій. По-друге, оця його модульність і незалежність від заліза дозволили йому стати фундаментом для гігантських технологій. От просто задумайтесь, майже все інтернет працює на серверах з Linux, смартфон на Android всередині ядро Linux. Хмарні сервіси, якими ми всі користуємося щодня, вони теж побудовані на ньому.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. Якщо ядро Linux – це такий потужний і гнучкий мозок, мозок, який вже керує нашими телефонами, автомобілями і навіть досліджує Марс, то що ж далі? Які ще неймовірні речі стануть можливими, коли ми зможемо під'єднати цей мозок до будь-чого? Це питання, мабуть, поки що залишиться відкритим.